Так, вітаю. Я сьогодні був в райадміністрації стосовно квартирного обліку. Так, є бажання стати на квартирний облік. І того дали мені ще один перелік, який відрізняється від того, який мені дали для компенсації житла. Ну, це вже інша історія. І тут є, треба взяти такі три довідки з різних агенцій, бюро, реєстрів і так далі. Суть в чому? В 2024 році чи в початку 2025 року Одеська міська рада визначила стандартний необхідний перелік документів, які потрібно надати для постановки на облік. Я це, в принципі, озвучив людині, яка в мене приймала заяву чи консультувала. І він сказав, що я про таке не чув. Потім я йому вручив відповідно перелік з іншого районної адміністрації. І він сказав, що він дійсно знає, уявляєте, він знає, що така постанова існує. Але вони роблять цей запит відповідно в агенції, бюро, і вони довго розглядають заявки їх і не завжди відповідають. Тому вам краще поїхати туди і, власне, самим їх взяти. Я це до чого? Люди знають, да, знають, що є закони, але вони не виконують їх, бо їм незручно так. Я сказав, щоб вони направляли запит в ці установи, що я приїду зі всіма необхідними документами, крім цих довідок, і ми подамо заяву на квартирний облік. Але я паралельно, просто от чисто для себе, поїхав в ці агенції, бюро, держреєстри, і в загальній складності в мене це зайняло зараз 17:30, в мене зайняло це 4 години з обідом. Тобто, ну так, я був на машині, я з посілка доїхав в центр, я оплатив всі довідки, і на цьому тижні я їх забираю. Це я до чого? Що воно все звучить от так от, типу, страшно. Насправді це не страшно. Ви приходите, платите там, ну, в мене це вийшло 2200 гривень за три довідки для мене, моєї доньки, щоб стати на облік. Але перешкод з боку цих бюро не було. Я приїхав, оплатив, довідки будуть там в середу, в четвер, я їх Вже в понеділок завезу. Тобто на цьому етапі проблем немає. Хочу нагадати всім тим, кому положена дана компенсація, не очкуйте, їдьте, стукайте, і вам неодмінно відкриють. Все в ваших руках. Будь ласка, не опускайте руки. Більше позитиву. Поцілував.